Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтесь назви хвороб та лікарів. Далі пригадаємо модальні дієслова mögen, dürfen, які ми вже вивчали, а також нові müssen, können. Повторюйте за мною слова Arzt, Arzt – лікар. Zahnarzt, Zahnarzt – стоматолог. Це слово складається з двох: Zahn – зуб, Arzt – лікар. Наступні слова мають в своєму складі слово Schmerzen. Schmerzen. Ми перекладаємо як біль, але це слово використовується в множині – болі. І наступні приклади: Kopfschmerzen, Kopf – голова, Schmerzen – болі. Kopfschmerzen – головний біль. Halsschmerzen – біль у горлі. Bauchschmerzen – біль у животі. Zahnschmerzen – зубний біль. А Ohrenschmerzen – біль. Ohren – вуха. Krank – хворий, krank. Gesund – здоровий, gesund. Gute Besserung, gute Besserung – швидкого одужання. Apotheke, Apotheke – аптека. Medizin, Medizin – ліки. Rezept, Rezept – рецепт. Krankenhaus, Krankenhaus – лікарня. Перейдемо до модальних дієслів. Ми з вами вже розбирали дієслова mögen та dürfen. Пригадаймо їх. Модальне дієслово mögen, найвживаніша форма якого möchte, має значення некатегоричного бажання і ввічливішої форми звертання для вираження бажання і прохання. Я би хотів. У значенні любити вживається як самостійне дієслово. Форми першої і третьої особи однини однакові. Ich möchte в третій особі однини, er, sie, es möchte. Du möchtest – ти хотів би. Wir, sie möchten. Ihr möchtet.
Дієслово dürfen є модальним дієсловом, яке має значення дозволу або права щось зробити. Як і в більшості модальних дієслів, в однині тут теж змінюється кореневий голосний. Dürfen, ich darf, er, sie, es darf, du darfst. У множині кореневий голосний залишається незмінним. Wir dürfen, sie dürfen, ihr dürft. Тепер розберемо відмінювання та значення дієслова müssen та können. Модальне дієслово müssen описує необхідність, перекладається як повинен або мушу щось зробити. Як і в більшості модальних дієслів, в однині тут теж змінюється кореневий голосний, без умлауту. Форми першої і третьої особи однини однакові. Ich muss, er, sie, es muss, du musst, wir, sie müssen, ihr müsst. Модальне дієслово können описує можливість або здатність. В однині тут теж змінюється кореневий голосний. Форми першої і третьої особи однини однакові і перекладається це дієслово як можу, ich kann, я можу. Du kannst, er, sie, es kann. Ich kann, er, sie, es kann співпадає. Wir, sie können. Ihr könnt. Тепер потренуємося на прикладах. Окрім модальних дієслів, тут можуть ще зустрічатися звичайні дієслова. Du Medizin nehmen. Ти мусиш приймати ліки. Du musst Medizin nehmen. Наступне. Paul Kopfschmerzen. У Пауля болить голова. Paul hat Kopfschmerzen. Ich nicht sprechen. Я не можу говорити. Ich kann nicht sprechen. Jan nicht Basketball spielen. Яну не можна грати в баскетбол, йому не дозволяють. Jan darf nicht Basketball spielen. Du nicht essen. Тобі не можна їсти, не дозволяють.
Du darfst nicht essen. Tina nicht zur Schule gehen. Тіна не хоче йти до школи. Бажання Тіни. Tina möchte nicht zur Schule gehen. Ich im Bett bleiben. Я мушу залишатися в ліжку. Повинен. Ich muss im Bett bleiben. І останнє речення. Ich nicht Fernsehen. Мені не можна дивитись телевізор, не дозволяють. Ich darf nicht Fernsehen. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.